Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я виставляю маяки під стяжку. Так, ми все підготували, кинули арматуру. Я кидав проводку в стяжці, дріт прокладений в гофрі, по бокам обклеїв демпферною стрічкою для розширення і звуження стяжки, щоб не розтріскувалось. І зараз буду приступати до виставлення маяків. Я буду виставляти на дюбель, шуруп і зажим для маяка пластиковий, вже готовий. Буду виставляти три маяка. Один з лівої сторони, один по центрі і третій з правої сторони. Так, щоб було менше маяків на ширину мого правила, яке в мене є. Це 2 метри. І так, приступимо до розміщення для дюбелів. Так, виставили ми приблизно маяки, так що нам діставало правило. Тут, тут в мене і тут. І далі ми будемо пробивати на тих місцях перфоратором дюбеля. І в залежності від того, яка має бути товщина стяжки, підбираємо саморези. Я брав 150-ку, та як в мене буде стяжка 10 см. Вони йдуть грубшими і вони будуть тримати сам маяк. І так, в мене тут є моя чорнова стяжка, і я буду в неї засверлювати дюбеля. Декому може виникнути питання, а якщо в мене йде ґрунт, як мені виставляти маяки? У мене є одна така ідея, як на тих місцях, де мають йти маяки, забивати землю або камінь білий бутовий, який у вас є, або цеглу в тих місцях, де має бути дюбеля, так нормально втрамбувати ту цеглу і в ній просверлити або заздалегідь, або вже на місці перфоратором під дюбель отвір. Так плотно, щоб він вже не йшов ні вглиб, ні вбік. Втрамбувати його і в нього просверлити перфоратором дирку і забити дюбель. Також це як варіант можна використати, в кого немає такої ґрунтової стяжки.
І так, поїхали. І так, я приступаю до висверлювання отворів. У мене є ось такий лазер. Я собі його кинув, де в мене має бути маяк, і буду по ньому сверлити. Також можна це зробити розміткою під маяком, олівцем, або кинути правило і плюс-мінус відзначити собі місця, де сверлити отвори. І так, ми просверлили отвори, і в тих отворах ми вставляємо дюбеля. Я купляв 8 на 50. Ось такий дюбель. В нього ми будемо закручувати оцей довгий саморіз. Ось так. А тут же зверху будемо чіпати кріплення для маяка і сам маяк. Чим більше ми просверлимо отворів, тим краще буде маяк триматися. Тому, якщо є можливість і є у вас усе необхідне, то частіше сверліть, щоб маяк жорстче тримався. Так, я буду зараз два інших просверлювати, а тоді будемо вкручувати саморізи. Так, нам зараз потрібно закрутити довгі саморізи і залишити ось цю відстань, яку ми собі визначили, яка товщина має бути стяжки, і ми стільки залишаємо. А що нам потрібно врахувати? Так, це саму товщину маяка і даного кріплення для маяка. І так, якщо я хочу заляти стяжку 10 см, мені потрібно закрутити саморіз, щоб виступало над стяжкою чорновою самого саморіза 9,1 см. 9 см 1 мм. Так як оця підкладочка має 2 мм. І ось тут маяк має 7 мм. І тому 2 мм плюс 7 буде 9, і ми від товщини 10 см стяжки віднімаємо 9 мм.
Ось так. Щось камера не хоче фокусувати. Ось. Ось так воно. Ось ця підкладка має 2 мм і маяк на цій площині до висоти, до точки 7 мм. І тому, якщо я хочу взяти 10 см, то мені потрібно відняти 9 мм. І тоді все закріпити, і я буду мати в загальному товщину. Ось так воно виглядає. Воно так кріпиться. І я буду мати в загальному товщину 10 см. Ось так. Де фіксатор. Ми запихаємо ось так. Фіксуємо. І у нас виходить ось така картинка. Ну, це вже ви маєте самі промірити товщину маяка, самого кріплення, бо, можливо, вони йдуть з інакшими розмірами. У мене так. Нічого важкого нема. Я буду зараз відбиватися лазерним уровнем. А можна по-інакшому піти. Можна закрутити один саморіз, виставити його, яку вам товщину потрібно, і тоді вже на наступний саморіз кидати правило, виставляти бульку і так по рядочку. Пішов, пішов, пішов. Закрутив всі саморізи, кинув маяк, приложив правило і вже там відштовхуємося. Десь щось підкрутити, опустити, підняти і виставляємо 0. Так, виставили ми перший саморіз, враховуючи саме кріплення і сам маяк. І далі, так як в мене є лазер 360 градусів, я просто прикладаю кутник до шапочки саморіза і дивлюся, що в мене тут є. Тут у нас є 21, 21,8. 21,8. І так це я всі просто понаживляв приблизно саморізи. І з цим розміром, що я зняв спершу 21,8, я буду виставляти кожен саморіз під ці розміра. Так, щоб в мене зелена полоска, мій лазер показував 21,8 на кожному саморізі.
Так, зараз ми беремо викрутку, і мені його потрібно наоборот відкручувати. Так. Я просто заговорився. Так, потрібно ще відкрутити. Так. Що у нас тут? Так, ще чуть-чуть, ще 2 мм. І ось так кожен саморіз треба пройтись. Так, що у нас є? 21 і 9. Ще 1 міліметр. Але бажано, щоб кутник стояв вертикально. Так, ось. Ось ми бачимо. Поділка 21,8. І так, пішли до наступного. Зразу виміряємо, бо можливо таке бути, що він вже стоїть. Ні, тут нема. Тут також потрібно відкручувати його. Так, що у нас тут? Показує? Ще не кручу. Засильно я розкручу. Так, що у нас 22, 21,8. Так. Є 21,8. Там фактично воно дозволяє. І ось так ми кожен саморіз у цій площині. І тоді, коли ми вже кріпити саме кріплення, разом з маяком, ми будемо получати фінішну товщину стяжки. Так, виставили ми всі саморізи під шаблончик, під перший саморіз. Так, є. Все. Далі ми беремо платформи, підложки і надіваємо їх, засуваємо такого боком в саморіз. Так, і на цьому етапі ми вже можемо представляти маяк. Так. Беремо наш маяк і заставляємо її Так, на платформу. Так. Це теж діло ювелірне. Так. Що у нас? Є. Поставили ми маяк. І зараз будемо його фіксувати нашими фіксаторами. Ось вони так збоку запихаються і фіксують маяк, щоб він не вилітав з кріплення. Так, ось наше кріплення. Ми його ось так збоку запихаємо і зажимаємо. Ось все, маяк прикріплений. Не болтається. Зажмемо усі, взагалі буде стояти мертво. А тоді прикладемо васервагу, уровень і перевіримо, чи є в нас 0. Ось так ми закріпили маяки фіксаторами. Маяки всі закріплені, виставлені. І дивимося на результат. Так, є. У нас є булька. Так, є. Тут ми стягнемо. По довжині маяка також 0. Далі. Той самий маяк також 0. Я так во по площині правилу. І що в нас є 0. Прекрасно. Ось так ми виставляємо маяки. Ось так ми виставляємо маяки. Якщо у нас є чорнова стяжка, або, так як я вже говорив, під саморізи, в тих місцях, де буде йти маяк, позабивати камінь. Краще камінь, бо цегла буде розколюватись, коли будемо сверлити під дюбеля. Забити камінь в землю його, запресувати туди, просверлити, і також можна виставляти маяки по ґрунту. Ось так ми виставили маяки. Можна сказати, що хтось може сказати, що замало маяків, буде прогинатися. Мені такого ідеального нуля не потрібно, так як я буду вкладати плитку. Я вже так робив, все в мене вийшло, плитку вийшло добре поставити.
І тому це вже перевірений спосіб, який я можу порекомендувати людям, які шукають інформацію щодо ось цих маяків, кріплення та виставляння по нулю. Я виставляв лазером, так як я говорив, можна виставити один саморіз і від нього вже відштовхувати, скидати правило з уровнем. Або сам, якщо повздовж кидати, можна просто виставити один саморіз і вже ось наступний саморіз. На цей ми кладемо васервагу і тим болтом ми підкручуємо чи опускаємо і шукаємо бульку, щоб вона стала посередині. І так вже, якщо буде той виставлений, ми можемо так само той виставити. По довжині ми підставляємо правило і кладемо на нього зверху уровень, також виставляємо наступні саморізи і так пішли. І так теж можна виставити. Я виставляв лазером, так як в мене він є, і я не хотів вже бавитися, гратися з правилом. Дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на канал.